Здравствуйте.
Привет. Как звать тебя?
Петрович.
П'ятирічного Петровича звуть Михайликом. Він із Рубіжного, ділиться в розмові із Дмитром Комаровим.
Ты давно тут же?
Я давно был дома.
Дома? Здесь, в Северодонецке?
Северодонецк недалеко.
Я ось вже майже рік пам'ятаю голос цього хлопчика і без сліз просто не можу дивитись на це відео.
Привет.
Джонсон.
Здравствуйте, Джон.
Джейсон.
Джейсон.
Це старший брат Петровича. Вони удвох тиждень жили під обстрілами. Просто на вулиці їх зустріли нацгвардійці і відвезли в безпечне місце. У лікарні їх нагодували та заспокоїли.
А рядышком попала ракета, когда мы с братиком спали. Я был в коконе, а братик на диване. От дома ничего не осталось. У него только ма- маленькие кусочки уже. Больше там никто не живет.
Сколько тебе лет?
Пять.
У свої п'ять хлопчик тримається і по-дорослому розуміє, що тут їм вже не місце.
Нам надо уехать отсюда, пока страшно. Бомбят. Отвезете нас к папе моему?
Отвезут. Тут у вас такі хлопці, що відвезуть.
Брати знімальній групі розповідають, вони двоє у мами та мають різних батьків.
А где твои родители?
Мама пропала, вояки забрали.
А папа где?
У папы разбомбили всю работу.
Его отец в Полтаве.
Угу. А ваш?
А мой отец остался в Рубежном.
Сумні очі старшого видають тривогу за матір.
Мама неделю назад пошла в город и не вернулась.
Це була середина квітня. Рубіжне, де востаннє хлопці бачилися з мамою, цілодобово обстрілювали.
Страшна історія. І могла бути ще страшнішою.
Очільник військової адміністрації Луганщини Сергій Гайдай розповідає, окупанти підбиралися все ближче. двадцять першого квітня зірвалася евакуація. Люди не змогли виїхати з Рубіжного. Де ж мама? Жодної інформації не було. Та на зв'язок вийшов батько молодшого Михайла. Чоловік був у Полтаві і вже наступного дня швидка з хлопцями рушила в дорогу. Зустрілися в Дніпрі.
Коли волонтери присилали нам фото, що цей хлопчик Петрович, п'ятирічний, потрапив до батька, у мене були такі відчуття, що хотілося плакати.
Через декілька днів до позицій зе ес у в Рубіжному вийшла жінка, яка шукала своїх дітей.
Вона розповідала, її посеред вулиці зупинили росіяни і відправили до в'язниці. Її змушували розвідувати позиції українських військових, шантажували дітьми.
Те, що вона розповідала про ті тортури, які були застосовані і до неї, і до е, тих жінок, яких там тримали е, в заручниках. І, в принципі, ну, це просто страшні речі. Е, уявіть собі, що настільки страшні, що коли один з якихось там е, солдат чи офіцерів, е, саме окупантів, не витримав це дивитись і зробив зауваження там головному кату, то е, його просто вбили одразу.
Її катували кілька днів, та жінка вирвалася з рук окупантів. Це була мама Михайла і Джейсона. Зараз вони разом живуть на заході України. І, можливо, після завершення війни маленький та сильний духом Петрович стане головним героєм уже зовсім іншого фільму.